Доброго дня, шановні глядачі. Хочу поділитися з вами своїм новим проектом. Плуг оборотний, двохкорпусний 2х30. Вирішив зробити такий плуг, тому що в мене більшість городів мають по 250 метрів в довжину і 10, 7, 5 метрів тільки в ширину. Багато часу йде на зворотній холостий, як то кажеться, пробіг. Тому от хочу зробити такий плужок. Багато дивився в інтернеті, трошки інформації знайшов, трошки сам щось додумуюся, і от такий має бути плужочок. Корпуса під плуг будуть саморобні, чобітки такі, от вони з десятки металу вирізані. Це лівих два. Стойки не було такої широкої, то взяв дві таких полоси, товщина її 20, ширина 40, вийшли 80 на 20. Я думаю, що вистачить його, витримає. Ну, поробив ще такі косинки. Рама зварена з такого товстостінного швелера. Він має так 65, так 35. І ще усилив його полосою 6 на 60. Теж думаю, що вистачить. Основний вал тут цельно точений. Тут товстостінна така труба з вісі з волинця. Вона десь сантиметрової товщини, навіть може 12, напевно, міліметрів. От. Отака качалка зроблена. От. Ну, ще доробиться. От такі то справи. Початок є. Далі буде. До зустрічі.